Бо ну, тут я ж нагадую вам, знову ж таки, минулий етап, ви пам'ятаєте, були лідери, по суті, після кваліфікації одні, але вже після буквально першого кошену, після перших жовтих прапорів, які вивісилися на трек, цих лідерів вже не було. Тому я думаю, що, в принципі, сьогодні дуже високо вірогідно, що ми будемо з вами бачити плюс-мінус таку саму історію. Але, знову ж таки, не знаю, будемо сподіватись, буду, точніше, сподіватись, що все ж таки хлопчики і дівчатка наші сьогодні все ж таки чистою їздою, і побачимо з вами 60 хвилин чистих перегонів.
Хлопчики і дівчатка наші сьогодні порадують нас все ж таки.
Аліна Лапа, зараз знаходимося ми за кермом її боліду, 13-та позиція від Аліни. Ну, треба наздоганяти. Треба наздоганяти, секунда і 2 десятих їй до лідера. Впевнений я, що, в принципі, там десь на пів секунду, що 100% можна знайти, тому що, блін, ну, тому що можна.
Телеграм, Телеграм, блядь. А, на. А, сука.
Хоча залишається насправді не так багато часу, залишається всього-навсього хвилина у нас, не у нас з вами, друзі, а у Аліни. Ух, там ледь не вбивають Аліну, чесно кажучи. Був замах, як мінімум, на вбивство. Але уникнула Аліна.
Сука, де друга ссылка, нахуй, сука!
Не може не радувати. Ну і взагалі, дивлюсь я по стану треку, по пілотам, які зараз знаходяться на треку.
Блядь!
Буквально це три пілоти, якраз таки Аліна, якраз таки Владислав Поліщук. І отак от прикро, да, отак от прикро завершує свою спробу Андрій Маклович. Не такого фінішу, я впевнений, він хотів, але, ну, знову ж таки, поки що кваліфікація, поки що можна. Повертаємось до Аліни. Вона, по суті, останній пілот, який долає залікові метри, кілометри дистанції. Навіть, по суті, бачимо, ми проїжджає вона через старт-фініш і що? І не завершує вона, я так розумію, своє коло. Є ще одне коло для неї. Ага, ні, все. Не встигла Аліна. Таким чином, друзі, топ-5 так і залишилось без змін, як я вам казав. А ми тим часом уходимо на коротесеньку рекламу.
Анатолій досить досвідчений симрейсер, дуже багато чемпіонатів.
Так, друзі, ну додалося у нас трошки пілотів, що насправді не може не радувати нас.
Алло, що тебе вийшло зайти?
Так, ми вже бачимо. Ага, отакі от сходи ми вже з вами бачимо. Ну, можливо, не сходи, але хтось точно собі споплюжив старт гонки.
Ну, останню ссылку я тобі скинув. Воно це ссылка на YouTube. В Телеграмі ссылка на YouTube.
І що ж, маємо старт.
Телеграм — це месенджер, де обмінюються текстовим сообщенням.
Да, проїхали ми з вами старт-фінішну лінію, і розпочинається таким чином третій етап DRS Октоберфесту нашого, який, до речі, проводиться за допомогою, за підтримки наших партнерів, це D2UA.
YouTube — це відеоресурси або інші сайт. Ну, ось бачиш, ну це те, що бачиш ти.
Так, ну поки що, давай так, поки що, якщо не брати до уваги отой от один, незрозуміло, що це було, то без завалів, сказав я, і чомусь мені здається, що цей фрівайт зараз закінчиться чимось дуже і дуже небезпечним, і так і є.
Те, що бачу я, зверху то трансляція. Ну, да, це мій екран стрімиться, а вгорі, бачиш в углу, це екран цього. А голос чи ні?
Відправляється один з автомобілів у гардрейл, ще мінус 3-4 автомобілі я там побачив.
Можеш перевертати.
Ну, чомусь не здивований я, але, що найцікавіше, дивимось, ні. Хотів я сказати, що не бачу я поки що виїжджаючого сейфтікару, як тут же на трек виїжджає BMW M3, класичний 30-й кузов, який будемо з вами ми сьогодні бачити, я впевнений, часто.
Мікрофон, мікрофон, щас.
За екшоном, який відбувався у другій частині пелотону, скажімо так, не побачили ми з вами найголовнішого, а це зміну лідерів. І не побачили ми з вами от такого чудового крабіка в виконанні Дениса Гузара. Ну, хто по креветкам, хто по крабам, розумію. Так от, так, а що це був за розворот такий цікавий? Це було дуже цікаво у виконанні Владислава Кіма. Ну, друзі, те, що я вам і казав. Власне, сьогодні буде дуже і дуже гаряче. Повторили пілоти рекорд, ні, точніше, перевершили пілоти рекорд минулої гонки. По суті, встигли вони все зробити дуже-дуже швидко. Вже на першому колі, по суті, маємо з вами safety car. Ну і маємо от такі насправді дуже важкі пошкодження. Хтось взагалі досі намагається повернутись до пітів. Це В'ячеслав Швець. У дуже сильні пошкодження керма. Бачимо ми, як він праворуч, ну, як автомобіль тягне ліворуч, він має компенсувати це якраз таки поворотом керма праворуч, і ще й немає там заднього антикрила, десь В'ячеслав його загубив. Цікаво, насправді, що настільки впливає нам якраз таки такі розвороти, чи то холодна гума, чи то просто, ну, знову ж таки, настільки важкі автомобілі. Мабуть, все ж таки це комплекс факторів, і холодна гума, і такі досить важкі автомобілі. Знову ж таки, в принципі, на жаль, в українському симрейсингу до формул не звикли, не часто їх катають, тому, власне, маємо от такі от цікавинки. От такі от цікавинки. Так, тут пан Денис Гузар на трьох колесах хоче фінішувати гонку. Ну, ідея непогана, але є нюанс. Нюанс полягає в тому, що я думаю, що ще 56 хвилин буде йому важкувато протримати. Звісно, можна, але, ну, але нащо? Тут, до речі, Андрій Маклович втрачає він на прямій автомобіль, але були там ознаки боротьби насправді із ним, тобто були якісь пошкодження автомобіля ще до того. Ну і от, власне, отак от намагався він втримати, але все ж таки все завершилось стіною. Ну і вже, до речі, якщо я не помиляюсь, якщо я правильно побачив, маємо мінус 2 водії, які зійшли, та, у яких, так би мовити, техсхід. По суті, в колі, якщо я правильно зрозумів, да, я правильно зрозумів, в колі залишається в нас 9 пілотів. Пан Дмитро Дольнік замикає цю от якраз таки топ-дев'ятку, яка ще знаходиться в колі, яка ще претендує на якусь боротьбу. Хоча, з іншого боку, сьогодні не здивуюся, якщо всі матимуть шанси на боротьбу, навіть якщо хтось... Ну, окей, да, дуже дякую, пане режисер. Денис Гузар дійсно, мабуть, не має сьогодні шансів на боротьбу, зважаючи на те, що він їде на трьох колесах. Так, ну але що, повертаємось ми з вами. Пам'ятаємо ми з минулого етапу дивні рухи, які робить safety car зазвичай перед завершенням періоду своєї дії. До речі, о, якісь дивні рухи робить safety car. Можливо, це означає, що зараз ми з вами <clears throat> Доїжджаємо буквально останнє коло за сейфтікаром, і далі він відпустить наших пілотів далі у боротьбу. Чи надовго він це зробить, це, звісно, питання. Можливо, сьогодні в нашого Бернта Майландера, да, нашого автомобілістського розливу, так би мовити, буде багатько роботи. Але да, сейфтікар дійсно заїжджає. Юрій Орєхов повів пелотон далі у гонку. Там якісь дуже дивні муви від пілотів. Важко сказати, хто це був, але такий рух небезпечний. Маємо two wide в першому повороті. І маємо такий от і ще от такий от контакт. Дуже-дуже важкий контакт. Ну, там буквально в момент прибрався перший автомобіль. Це був Марк Новачук, ну, взагалі без шансів. І, друзі, хто б ви думали, виїжджає на трек, абсолютно вірно, пілот, який за сьогодні буде мати найбільше водійської практики. Сейфтікар виїжджає на трек. Я, власне, по-перше, що хочу вам сказати, що Юрій Орєхов відкотився на сьому позицію. Є підозра, що да, є якісь пошкодження у Юрія Орєхова. Отак от з лідера гонки, з лідера пелотону він відкатується аж на сьому позицію. І не зрозуміло, насправді, чи зможе він продовжити гонку. Пан Дмитро Дольнік, якого не можу я не відмітити, блискуча реалізація. Я буду думати, я буду сподіватися, що стратегії насправді від пана Дмитра Дольніка, адже стартував він з останньої позиції, не їхав він у кваліфікації, в принципі, непогана стратегія від нього, якщо це була <laughs> знову ж таки стратегія в тому сенсі, що розумів він, що <clears throat> досить, ну, пілот досить такий досвідчений, скажу так. Можливо, розумів він, що якраз таки перші кола буде ось такий ось неконтрольований насправді хаос, і через це вирішив стартувати з останньої позиції, аби контролювати його, ну, знову ж таки, наскільки зможе. <clears throat> Ну і поки варто відзначити, що в нього це вдається. Ще два пілоти оформили технічний схід. Не побачив я, хто це був, але скоротилася, точніше, кількість наших пілотів до 12, хоча перед попереднім сейфтікаром була ця кількість 14. Там, до речі, ще один автомобіль якийсь стоїть, не рухається. Можливо, це знову ж таки наслідки якраз таки якоїсь з аварій, але ні, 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 ось він позаду, все.